Доброго дня. Представтеся, будь ласка, і розкажіть, яка ваша роль і роль діток, які ви сюди привезли у цій ході.
Доброго здоров'ячка і вам, слава Ісусу Христу. Мене звати Матінка Оксана, я керівник Воскресної школи Свято-Троїцького духовного центру Київського патріархату Православної церкви. Ну, яка роль діток на цьому дійстві? <laughs> Справа в тім, що, ну, як сказав один відомий, я не пам'ятаю, чоловік, здається, це був імператор, він сказав: місто без діток – мертве місто. Так само церква без дітей, воно, ну, церква, вона, ну, так, не зовсім майбутнє має. Тому наші дітки представляють церкву, вони активну участь приймають у житті церкви і дуже переживають за кожне дійство. Сьогодні приїжджає Холмська ікона, важлива дуже подія, чудотворна ікона. Для батьки їм пояснюють, і ми їх вчимо, що це дуже важливо. Їхня роль така, не знаю, пора, щоб пораділи за них, я не знаю, ну, перш за все, Пресвята Богородиця, <laughs> Ісус, який нас бачить, який знає, що ми тут, який за нас також радіє. Ну, я